Друзі, вітаю! чотирнадцяте жовтня, слава Україні!
Героям слава.
У нас сьогодні невеличкий приморозок на кришах, був невеличкий іній, ну на тому точку тут ні. Тут трішки ниже, там не було, мабуть, приморозка. І що, хотів би відповісти на деякі коментарі стосовно вчорашнього відео. Я задавав питання стосовно того, чи добре я зробив розчин щавельної кислоти для обробітки бджіл від кліща і чи я правильно обробляв. По, по, ну, по великому рахунку все вроді би зробив згідно інструкції, скажімо так, ну, згідно порад, коротше. Є тільки невеличкі, скажімо так, відрізності стосовно того, що одні радять е, проливати більше, коли в клубі сидять, бо якщо в розрихленому клубі меншу концентрацію, ну такі незначительні, скажімо так, е, нюанси при цій роботі. Е, Багато людей радило, ну не радило, а коментувало е, обробітку щавельною кислотою в тому плані, що вона більш ефективна в парамі. Ну, стосовно, грубо говоря, пользуючися з сублінатором, субліматором. Друзі, хто дивиться наш канал давно, він знає, у нас був субліматор, нам його подарували, ми його попиталися з ним попрацювати і зрозуміли то, що це не той інструмент, з котрим нам комфортно працювати. Я не буду казати, чи він ефективний, чи він ефективний, то таке. Ми фукнули, пари ті розлетілися в радіусі, не знаю, метрів п'ять дишати неможливо було, то пшихали, кашляли, ну просто жах. Я зрозумів, що такий метод роботи мені ніяк не подойде, бо я в противогазі працювати не буду, мені то незручно, ну я просто не зможу працювати фізично. І я, ну, скажімо так, викинув цю ідею з голови, так як врахую, що якщо я не буду користуватися, скажімо так, противогазом або якимось цим респіратором, я просто-напросто зашкоджу собі більше, ніж зроблю толка.
Противогаз.
І вирішив все ж таки обробляти по старинке. Так, так що це такі питання. І, і ну, декотрих людей цікавило конкретно е- питання стосовно того, ну не знаю, чи то сарказм, чи то якась е, така ну, нездорова тема. Ну, конкретно людей цікавило прокоментувати, та що туди полоски Бівел херово працювали, чи що. Ну, в такому типу плані. Ну і давайте, друзі, ну, будемо, скажімо так, розбиратися. Я розповім своє, скажімо так, спостереження, а ви думайте, як хочете, по великому рахунку.
На сьогоднішній день а, проблема з кліщом, вона повсемесна. Це не тільки у нас, не тільки, давай станемо так, не тільки в нас, це як Закарпатська область, так і Львівська, так і Київська, Харків, коротше, всяде. Всяде є повишена степень закліщованості. З чим вона зв'язана? Циклічність, рання весна, тепла осінь, хрен його знає, що і тому подібне. Коротше, є таке, є таке, періодично є такі циклічності, вони завжди є, от цього року припало на цей рік. Я, хто дивиться наш канал уважно, він знає, що я з початку весни говорив, що цього року, скоріш за все, буде мало кліща, і обробляти ми будемо, можливо, два або три рази і все. Я не планував обробляти, скажімо так, якось так термоядерно. Як і в прошлому році, так і позапрошлому році ми обробляли там по два, по три, ну максимум чотири рази. Ми могли навіть проігнорувати проливку біпіном в, в осінній період, так як вважали, що кліща мало. А от це наша, ну коротше, ці наші думки чи спостереження були, скажімо так, не зовсім правдивими. Так як спостерігали на осип кліща ми на основному точку, де за рахунок наявності мурав'їв на території вони крали того кліща, і ми його наблюдали малу кількість. І за цього ми його обробляли, скажімо так, то через двадцять днів полоску ставили, то через чотирнадцять. Ну, не так часто, як би потрібно. Бо на сьогоднішній день вже обробляти два-три рази – це зовсім дурна справа і просто можливо втратити всі пасіки. І опять же, я почав казати стосовно того, що кліщ повсемесно є, і незважаючи, чи то люди користувалися з полосками Бівел, чи з, ну, чи з якимись другими, кліщ є везде. Берім, наприклад, навіть вчорашній або позавчорашній ролик, де Геннадій Ізмайлов, ну, був там у колеги на пасіки, і вони розсуждали. Точно та ж сама причина, і коли вони озвучували, якими вони полосками користувались, полосок Бівел там в поміні не було, як я зрозумів. Так що клещ є везде, незважаючи на то, хто чим обробляв. І, друзі, що маємо? Исходя із тих знань, що я думаю, що кліща мало, я собі, скажімо так, дозволяю обробляти так, як, так, як обробляв. І це привело к тому, що позапрошлий рік, прошлий рік ми накопичували більшу кількість кліща, котрий весною стартував для, скажімо так, от для такої страшної роботи. І це привело к цьому результату. Чи страшний результат? Я страшного нічого не бачу по великому рахунку, так як ми своєчасно замітили і почали обробітку. Е, і ми би, друзі, її не замітили, ту обробітку, якби ми не почали випробовувати наш новий препарат. Це Як новий? Ми для себе, для нас він новий, для когось він не новий, так як він вже є в побуту, люди ним користуються, це спрей на амітразі. Ми його почали цього року випробовувати в різних концентраціях, з різними, е, скажімо так, степенью роботи, і ми побачили, що кліщ є, і це нас змусило якісно обробляти. Якби ми цього року теж дотягнули до першого серпня і поставили полоску, і поклали планшет на тот точок, ми б зрозуміли, що кліща паде по п'ять-десять штук, і ми б зважали, що його мало. І ми б, можливо, три рази полоски поставили, і на тому завершилося. Чи була б критична обстановка на цей рік, не знаю, можливо би якась була, можливо, ні, можливо би опять все добре перезимувало, і це би привело к наступному році і ще к більшій кількості кліща. Ну, своєчасно ми замітили і почали робити. Так що, якби ми своєчасно замітили оцей нюанс, що на тому точку ми не бачимо кліща за присутствием муравів, ми би відносилися до того серйозніше і робили би обробітки в прошлих роках більш серйозно, так як потрібно. І, можливо, було би, не було би всієї сьогоднішньої такої невеличкої проблеми. Так що за це, за проблему не рахую і е, робимо, як робимо. Зараз продемонструємо сім'ї, от ті, котрі поки що не оброблялися, щоб подивитися, як виглядають сім'ї. Стосовно е, щавельної кислоти. Е, дивіться, другі сутки стоять ящики. Е, кількість бджіл не збільшилася. Повелик... У нас ночі дощ падав. Як тут, так і тут. Більше їх не стало. Стосовно осипи кліща, друзі, другий день кліщ наблюдається. десять, вісім, сім кліщиків упало. На амітрази в цей період не вартує обробляти спреєм, так як холодно, бджоли неактивні, обробляти зараз ним неефективно. Їм треба обробляти, коли бджоли ходять, контактують, працюють, от туди воно ефективно. Коли не хочуть тот листок порвати, винести, туди воно ефективно. Зараз це дурна робота, так що, ну, щоб ви знали, ми це для себе вже випробували. Осип кліща паде. Бджілки потрішки починають підніматися вище. Так люди і написали, що це нормальне явище, після обработки бджіл щавельною кислотою вони спускаються вниз. Так, так що якось так, друзі. І стосовно, опять же, закінчимо вже цю тему стосовно полосок Бівел. Так спрацювали вони чи не працювали. Друзі, ми обробляємо ними вже, мабуть, чотири сезони. Вважаю, що із-за своєї халатності я не дообробляв. Но якість тих волосок дозволила нам зимувати ті всі роки з нульовою процентажем потерь. І, і на сьогоднішній день подивимося, що залишилося в сім'ях після чотирьохрічної обробки цими полосками. Скажімо так, ну давайте подивимося.
Бачу. Всі дев'ять вулочок зайнято. Подивимося всі, всі десять сімей. Теж всі дев'ять, о, дев'ять рамок зайняті. Бачимо, що гарні сімейки. Так що працювали вони, не працювали. Тут вам є результат, чи вони працювали, чи вони не працювали. Так, груші цього року не доспіли, а всі попортились. Бачимо. Так, ідемо далі. Ці вже намалювали клубик.
Угу.
На, ну теж всі вулочки зайняті.
Угу. Всі теж вживу, якби футбол.
Да. Так. Теж всі дев'ять вулочок. Ну, по великому рахунку, на сьогоднішній день нема такого, щоб от дві або одна вулочка вже була повністю пуста. Всі вулочки зайняті. Всі вулочки зайняті. І, і це добре. Так що, друзі, не знаю, з яким ви натяком задавали ці питання, чи це був сарказм, чи що це було. Ну, з моєї сторони кажеться, що це типу так хотіли якось е- піддіти. Можливо, я не правий, можливо, це просто було запитання. Ну, я попитався на нього відповісти без сарказму, а так, як вважаю, е- на свій погляд, е- ну, на ваше питання. Так що полоски в будь-якому випадку працюють. Можливо, е- на що неможливо? Саме основне – це контролювати кількість осипи, щоб можливо було. Коротше, для того, щоб призначити лікування, нужен по великому рахунок е- діагноз.
Діагноз.
Якщо у нас діагноз один процент закліщованості, значить, соответственно, буде і е- лікування призначено, исходя із діагнозу. Исходя із того, що ми бачили діагноз ті прошлі роки на тому точку, ми його бачили неправдоподобний за рахунок того, що просто-напросто е, мурав'ї нам допомагали. І ми е, призначували лікування, исходя із діагнозу. Цього року, коли, слава Богу, що ми побачили це в середині серпня, коли ми почали випробовувати свій спрей, ми зрозуміли, що діагноз є і потрібно своєчасне лікування. І почали обробляти так, як обробляли. По великому рахунку, то є результат. Сім'ї всі на місці, не просіли, З кліщом далі боремося і весною будемо далі працювати. А бачимо на сьогоднішній день, що демонструють різні наші хлопці на просторах інтернету. Ну, демонструючи вулик, ми бачимо, що там по чотири, по п'ять рамок бджоли. Так що проблем е- у людей вже на сьогоднішній день достатньо з цим кліщом. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!